Другий день в Брюсселі. Ми йдемо до центру. У нас сьогодні запланована екскурсія з англомовним гідом до міст Брюгге і Гент. Ці два міста є найвизначнішими в Бельгії. В місті Брюсселі зранку працюють комунальні служби. Брюссель вранці прекрасний. Підходимо до Гранд-Плас, центральної площі Брюсселя. Нас зустрічає величний собор. Який цікавий шпиль зверху. Вранішній Брюссель. Вчорашні гори мусора ліквідовуються швидко та оперативно. Вранішній Брюссель сяє іншими красками. І ось Гранд-Плас, центральна площа. Але вже ми її бачимо вранці. Краса, позолота, грандіозні споруди, наш прапор. Мені та дівчаткам моїм настільки подобається спостерігати за цією архітектурою, ці визначні пам'ятки, будівлі, історія. Все захоплює. Позолота на будівлях просто вражаюча. Вітрина магазину на шляху на нашому. Багато гарних архітектурних будинків. Це зараз сучасний торговий центр. Вранішній Брюссель заповнюється туристами з різних країн. Наша екскурсія прямує до автобусу. І ще одна історична будівля на нашому шляху. Визначна пам'ятка по дорозі. Дуже гарна споруда.
Наш автобус екскурсіонний зараз їде по Брюсселю. І на шляху ми роздивляємось його архітектурні визначні пам'ятки. Це була базиліка Сакре-Кьор. Ми у Брюгге, туристичне місто Бельгії. В цьому місті ніби завмер час, перенесши нас в епоху середньовіччя. Середньовічні будиночки, які збереглися в первозданному вигляді. Серед старовинних міст Бельгії Брюгге до наших днів зберігає майже недоторканність свого середньовічного вигляду з найбільшою завзятістю та обережністю. Старий центр міста занесен до спадщини ЮНЕСКО і знаходиться під його охороною. Вся вулиця вимощена булижниками. Все збереглося в середньовічному стилі, як і було кілька сот років тому. Навіть черепиця і димарі на будинках. Це місто називають мертвим Брюгге, сонним Брюгге, і воно справді ніби спить серед розкоші стародавніх споруд, тихих каналів, горбатих містків, зелених набережних, занурених у минуле. Сім баштових фортечних воріт вже не охороняли його багатства, які лише за величиною нагадують про колишню славу. Брюгге називають Північною Венецією, бо він побудований на воді. Брюгге виник десь у сьомому столітті, переживши бурхливий розквіт середнього віку і ставши центром світової торгівлі у дванадцятому-п'ятнадцятому століттях, завдяки поєднанню з морем, внутрішніми судноплавними каналами та багатством городян. У ньому мешкало близько двохсот тисяч осіб. Зараз населення Брюгге сто двадцять тисяч осіб. Багато лебедів на березі, яка краса! І вони такі ручні, вони вже звикли до людей. На каналах Брюгге мешкає близько сто тридцять лебедів. Вони є однією з визначних пам'яток міста. Право розводити лебедів на каналах Брюгге було куплено у графа Фландрії тисяча чотириста третього року. Донедавна на дзьобі кожного лебедя було випалено готичну літеру «Б» і дату його народження. Зараз кожен лебедь носить обручку з номером. Чоловічі особини на правій нозі, а жіночі на лівій. Процедура кільцювання дає змогу простежити генеалогію кожного лебедя. Лебеді у Брюгге всі домашні, у них підрізане махове пір'я, щоб вони не могли перелітати через огорожу і нашкодити собі та іншим. У місті є лебединий розплідник, який стежить і доглядає птахів. Зараз ми прогулюємось по центральній частині міста.
Вітрина сувенірної крамнички. Ми потрапили в атмосферу середньовіччя. Крамничка, де вперше навчились вирізати діаманти. Діамант Хаус.
Саме в Брюгге виходець з Антверпена Людовік ван Беркен перший розпилив алмаз іншим алмазом. До цього їх вміли лише розколювати.
Дата тисяча триста тридцятий рік. Госпітальний комплекс, який був побудований у тисяча сто п'ятдесятому році. Справжній шарманщик.
Dat cash.
Захоплюючі середньовічні будови. Шикарний середньовічний замок.
До речі, Брюгге відомий ще тим, що тут знаходиться скульптура Мікеланджело «Мадонна з немовлям». У жовтні тисяча п'ятсот шостого року скульптуру було перевезено до італійського міста Лукка, а згодом у Брюгге. Мадонна з немовлям була єдиною роботою майстра, яка покинула межі Італії за його життя. Скульптура зараз знаходиться в центрі міста Брюгге у церкві Богоматері. Брюгге – маленьке місто, але наївно думати, що ви зможете побачити всі визначні пам'ятки протягом декількох годин. Для того, щоб подивитися місто, вам потрібно два повних дні. Адже тут не важливо, в якому напрямку гуляти. У Брюгге немає одного туристичного маршруту та історичного центру. Місто збереглося повністю, і в якому напрямку ви не підете, скрізь буде красиво. В Брюгге було знято декілька художніх фільмів, і серед них «Історія черниці» тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року з Одрі Хепберн у головній ролі, престижна британська костюмована драма «Біла королева» дві тисячі тринадцятого року, німецький романтичний фільм «Серце із шоколаду».
Чудові локації.
Місто Брюгге – це реальна казка середньовіччя. Будинки такі гарні, що не можна не втриматись, щоб не познімати кожен. Крамничка, готичний палац. А на верхівці три постаті і посередині король. Все, все в позолоті. Незвичайно гарна площа міста Брюгге. Велика, будівлі такі гарні. Кафедральний собор. Кафедральний собор. Будівля побудована в тисяча сто двадцять сьомому році. Будівлі дев'ятсот років. Мені не віриться, що я в такому середньовіччі на власні очі бачу це все.
Well, what's the point of being right under it unless I want to look at specific things?
Чуєте цю музику? Відчуваєте цей дух середньовіччя? Якщо хтось захоче потрапити назад в минуле, то приїжджайте у Брюгге.
Sorry, legs. I'm in your picture.
А це Маркет Сквер. Тут на Маркет Сквері знаходяться кафе, магазини, музей історії Брюгге.
І, звісно, часовня. Після екскурсії нам дали вільного часу пару годин, і ми хочемо зайти зараз в якийсь історичний віртуальний музей. Ми не знаємо, що нас тут очікує. Будемо зараз заходити. Дворик позаду музею.
Заказала себе.
Макет середньовічного Брюгге. Зайшли в шоколадну крамничку. Тут справжній шоколадний рай. І очі розбігаються. Ми не втримались і купили ось такий бельгійський шоколад в крамничці. Краса на нашому шляху продовжується. Будинок з метеликами.
А, ну там можно посмотреть что-то?
Вітрина шоколадної крамнички. Шоколадний рай. Бельгія займає перше місце по виробництву шоколада. І він тут дуже-дуже смачний. Неймовірно смачний. Коробочка шоколаду п'ятдесят чотири євро. Солодке життя не заборониш, але це дуже-дуже дорого. Зайшли ще в одну крамничку і не втримались, купили шоколад. Тут він дешевше, тому що, побувши в Бельгії, треба скуштувати обов'язково шоколад з горішками. Будемо зараз смакувати. Як вам за смаком шоколадка? Добренька. Зайшли в кафе скуштувати бельгійські вафельки.
В сувенірній крамничці купила магнітик про згадку про це чудове місто. Ми закохалися в це місто з першого погляду, але час дуже швидко летить, і треба вже йти на наш екскурсіонний автобус, який буде прямувати до іншого міста Гент. Крамнички манять покупців неймовірними запахами. Ось клубничка в шоколаді. Друге місто нашої екскурсії сьогодні – місто Гент, собор Святого Якобса. Гент – місто в Бельгії. Це велике індустріальне місто. Тут є університет, в якому навчається двадцять тисяч студентів. Він другий за розмірами в Бельгії. Це сучасне студентське місто. Тут є заводи, фабрики, розвинуте машинобудівництво і різна промисловість. Мерія міста Гент виконана в стилі Ренесансу. Місто Гент поєднує в собі не тільки сучасну, а й старовинну архітектуру. В цьому його родзинка. І він є теж привабливим для туристів. Шикарна часовня. Мені дуже подобається її флюгер на верхівці. Це дракон.
Where they used to store documents. And only for them family here in town, they had access to those documents and they could open the chest. That's why it was that the prime minister on their they have to share the key to those chests in order to
Центральна площа міста Гент.
In order to find another entrance.
Цей собор побудований в чотирнадцятому сторіччі.
Це протестантський собор. Собор переживав багато моментів історії, в тому числі і пожежу. Ми знаходимося всередині цього величного храму. Яка незвичайна спіральна люстра велика. Я таку бачу в храмах вперше. Величезний купол, височенний, колони, статуї. Величність цього собору захоплює. Оздоблення всередині в стилі рококо. Шедевральне оформлення. Центральний алтар і величний орган. Собор всередині оформлений шедеврально. Ще один неймовірно красивий собор на нашому шляху. Гент має неймовірну архітектуру. Недарма ці два міста, Брюгге і Гент, є зірками Фландрії. Центральна історична частина міста з його неймовірними будиночками і каналом. Середньовічна башта. Спустившись вниз по сходинках, опиняємося на площі біля каналу, де теж плавають на човнику туристи.
Я не могла уявити, наскільки в Бельгії є такі чудові міста. Чайки і уточка пливе, крякає. Які будинки гарні. Архітектура просто вражає. І кожне місто по-своєму гарне. У Брюгге одна історія, у Гента інша, але вони прекрасні. Ці зіркові фламандські міста. Це дійсно два діаманта Бельгії – Брюгге і Гент. Мені пощастило, я вважаю, що коли я замовляла готель на Букінгу, Букінг мені запропонував цю одноденну екскурсію одночасно в два міста – Брюгге і Гент. Це неймовірна пропозиція, і я її скористалася. І я дуже-дуже задоволена. На своєму шляху зустрічаємо ось такі милі дрібнички. Замок-фортеця побудована в тисяча сто вісімдесятому році. І стоїть, до речі, прямо на воді. Наш англомовний екскурсовод закінчив свою екскурсію, і зараз у нас є вільний час погуляти по місту самостійно. Ще одна неймовірно за красотою будівля. І зверху Нептун, морський бог. Я захоплююсь такими містами, які поряд із сучасністю зберігають свою історичну спадщину. Завітавши до місцевої крамнички, купила ось таку красоту. Магнітик Генту, Бельгії. Та ще й ось такі прикольні носочки із пісаючим хлопчиком. Наостанок хочемо заказати бельгійські вафельки з полуницею. Вона така гігантська, я таку ще не бачила. Чарівний десерт з бельгійським прапором. Полуниця в шоколаді, смакота.
Давайте
Та ще й на фоні такої історичної башти.
Я хочу
Чим не мрія? На такій приємній солодкій ноті закінчується наша чудова подорож. Поділіться своїми враженнями про сьогоднішній день.
Мені все дуже сподобалось. А, Бельгія класна країна і ось такі вафельки смачні.
Наші мрії збулися. Ми навіть не очікували отримати стільки емоцій і позитиву від цієї подорожі. Останні кадри в цьому казковому місті.